Заріс уже, бля, як падлюка. Значить, бажаю міцного здоров'я усім глядачам даної телепередачі. Мене звати Максим. Як давно я вже не казав цих слів. Прошу вибачити мене за те, що цих три місяці я клав хуй. Ну, бо це не основний мій рід діяльності, в принципі, мені посрать. Ладно, мені не посрать, я прям скучав за цим, я щас нереально кайфую, от сидіти отак тет-а-тет з вами, да, базарить на фоні цього прекрасного ковра. Я зараз знаходжусь на квартирі своїй, до речі, да, мені прийшли гроші нарешті з Ютуба, ну там пару мільйонів доларів вийшло, не будемо вдаватись в подробиці. Де я пропадав взагалі ці місяці, чим я був зайнятий, і це можна легко охарактеризувати в двох словах. По-перше, робота, по-друге, дружина. А весь свій ресурс я вкладав в роботу і в будування міцних щасливих стосунків, в яких я зараз знаходжусь. Я максимально радий і довольний, що все складається саме так, як складається. У мене найкраща дівчина, і робота теж у мене дуже хороша, теж не жалуюсь. Взагалі, з моменту останнього відео дуже багато чого змінилось. А помімо того, що я на роботку устроївся, що в стосунках прекрасних почав бути, що на квартиру ось з'їхав. Ну це я недавно, зовсім на днях буквально. От з дуже багатьма людьми познайомився в Києві і за його межами. Дійсно, дуже багато класних людей тепер знаю, з якими можна якісь сумісні штуки робити і так далі, з якими можна і пиво випити, і да, поговорити про що то цікаве. Це дуже класно. Взагалі, я думав це відео зняти ще давно, десь місяця півтора назад чи навіть два. Сталося, як сталося. Часу все не було і не було, нові справи, задачі, все з'являлося і з'являлось. І час, змога, певна можливість у мене з'явилася тільки зараз на квартирі. Хотілося б зняти для вас, звісно, ну, відео подовше, якесь поінтересне, но получиться таке коротке відео, просто отчитатись вам. І якщо ви його дивитесь, це значить, що наступне відео вже навіть не просто знімається, а монтується. І я думаю, наступне відео буде не через три місяці, це точно, я думаю, чуть-чуть скоріше, ну десь через два місяці. Не хочу все відео говорити виключно про себе, да, де я там що, тип, де я шаройобився, ну, тип, в першу чергу я якимись мистецькими хочу хуй, бля, якимись штуками хочу займатися, хочу поділитися планами на найближче майбутнє, хочу трохи розказати про якісь культурні програми, які я від... Бля. А про культурні програми, які я відвідував останнім часом. Я, я ще розказати чуть-чуть. Значить, по планам. А трошки проїбався, да, не було це літо у мене часу на мистецтво, а я собі такого напридумав, чуваки, хай Господь милує, дуже-дуже кльові а, проекти у мене були в голові. Не вийшло реалізувати це все діло, не вийшло у мене сіно покосити і так далі. Ну, я буквально хотів таку штуку зайняти, але, увы, да, і виставки теж не сталося. Молимось Халилуя, що осінню виставка буде. Віримо в це. Саме головне вірити. Та я думаю, буде. Ну, типу, саме мій головний гештальт іменно в тому, щоб з'їхати на квартиру, жити в нормальних умовах, а не в абсолютно скотських умовах, де, блядь, в тебе все засрато тараканом і так далі. Блядь, чуваки, з'їзд з общаги на квартиру — це йобаний ужас. Мені при... прийшлось, перше, вивозити речі з гуртожитку, перебирати їх від тарганів, привозити сюди. І якщо це одяг, і ще його стирати, і тут іще речі перебирати теж, щоб ну точно не завести сюди тарганів, бо це просто пиздець, чуваки. Да, а в гуртожитку, ну там, бля, в тому плані вообще піздос. Тепер, ну, у мене є, типа, своє місце, да, якась кімната. Ну, типа, квартиру я на двох знімаю зі своїм кентиком Андрюхою. Ось він на днях з'явиться. Да, блядь, дуже сумбурно все получається. Я прям, ну, експромтом хуярю. Я даже, в принципі, особо не придумував, про що я буду знімати відео і так далі. Просто хочеться попіздеть, типа, ну, вам порозказувати, що ідея, як і коли. Так що да, літні проекти, я їх поки що відкладу на наступне літо, і я думаю, вони до цього часу ще якось доробляться, будуть попізже і так далі. І молимось на те, що а, осінню все-таки у мене все получиться. Ну, тепер хоча б е, своє місце є, можна, типу, чимось займатися. Це перший момент. Другий момент. Телеграм-канал Каменярня номер тридцять, уже триста п'ятдесят підписників, єбать. А якщо точно сказати, на момент зйомки відео триста п'ятдесят один, недавно було триста п'ятдесят чотири. Люди активно відписуються від мене. Це щось значить. Це, напевно, що значить. Кредит довір'я до мене як до людини уже в людей, походу, исчерпан. Похуй. Вообще посрать. Ну, типа, блядь, чуваки, вам реально було не з самого початку понятно, що я просто буду найобувати усіх людей, да? Якісь а, обіцянки будувати кончені. Усі будуть такі до-до-до, до-до-до, до-до-до. А буду такі е-е. І буду просто деньги з вас лутати, ти знаєш, кажуть. Із Ютуба вже кучу бабок я витягнув. Картини продаються, ну, последнє, я не пам'ятаю скільки, триста тисяч продав. Типа, я не бідна людина, як ви бачите по цьому ковру. Да, куди можна зараз сходити? Сходіть в Софію Київську, і там в Хлібні зараз знаходиться ахуєвша виставка. Три зали, ну і це тупо, ну, не, найбільші імена українського сучасного мистецтва. Ну, тут треба розуміти, да, ці імена, ну, вони вже потихеньку уходять, бо це люди, ну, не у віці, але, скажімо так, уже з історією, да? А, той же самий Тістол, Маценко і так далі. От, але це все те, що треба бачити, треба знати, і дуже вам раджу, вхід, скільки там, п'ятдесят п'ять гривень, виходить, да, сам вхід на територію Софії Київської і вхід на виставку в Хлібню. Та й там в Хлібні іще виставка а, військової ікони, а виставка, ну, якась вообще неінтересна, що тут пососня якась конкретна. Я коли це побачив, думаю, єбать, там так легко устроїть виставку? Реально? Скільки на лапу надо дати? Ну, я хуй знаю, як воно працює. І Е, Ось ця виставка, за яку я говорю, уже три. І ще виставка Дубовик, мов би фамілія, якщо я не путаю. Тоже така абстракція, що-то тип, що-то типа Малевич, типа Кандинський, ну от такі, да, якісь мотиви м, дуже такі абстрактні, геометричні, но при тому м, е, с- супрематичні, супрематичні мотиви, отак, да. От, так що чотири виставки за п'ятдесят п'ять гривень, та ще, ну, по Софії Київській погуляти. Чуваки, усім дуже раджу. Ем, В Укрдомі була ось охуєнна виставка, правда, вона закривається вже сьогодні, на момент зйомки відео. Таке як. Ну, розкажу ще вкратце, напевно, про те, які я відео планую ще зняти. Хочу дуже сильно зробити якийсь типа спідпейнт, на фоні якого я буду хуйню якусь заганяти. Дуже хочу. е, е, Одна колаборація у мене готується, не буду говорити. Е, Відео снято, змонтірую на днях, теж буде. Е, Жорстка колаборація, да, за яку мені теж там, ну, баснословні деньги заплатили. Причому. Ем, Дуже, ху- е, е, дуже проситься відео уже именно з непосредственною критикою певних людей, е, там троє дівчат, а написало мені, типа, ну і це давно, <laughs> блядь, уже було, ну похуй, запитом на те, щоб я якусь критику про них зняв. І я думаю, я зроблю це. Якщо далі, ну, типа, по- подивимося, як воно вийде, якщо сподобається і так далі, то я буду якісь похожі штуки знімати, напевно. Ну, взагалі, я думаю, да, якісь символічні п'ятдесят гривень за критику брати. І там, наприклад, якщо набирається п'ять учасників на критику, я знімаю там а, повноцінне двадцятихвилинне відео десь, де от якраз по кожному з цих людей прохожусь. Да, і дуже хочу зняти відео про абстрактне мистецтво, бо мені були задали таке питання каверзне, на яке важко відповісти. Я досі особо не придумав, як. А це те, як я оцінюю образотворче абстрактне мистецтво. Ну, типа, як розбиратись, де мазня, а де хороше абстрактне мистецтво. Це дуже важко, именно а, якось формалізувати це. Формалізувати, напевно, і не можна, оскільки це мистецтво, да? Но це можна а, якісь оці методи, хоч якось я спробую артикулювати це словами. Впевнений, наскільки пиздато вийде, ну я постараюсь, я постараюсь. Так що да, чуваки, дропо- др- дробот двадцять двадцять п'ять на квартирі, квартирна майстерня. Е, очікуйте нових відео, вони будуть скоро. Очікуйте картин, бо тепер у мене є місце, де я можу понатягувати полотна конкретно. Ось отак. Да. І, да, і вообще дякую, що ви дочекались, дякую, що ви зі мною. Таке немного скучне відео вийшло, да, особо без шуток, без а, наярювання собі в рот і так далі. Ну, типа, от, ну так просто вкратце отчитався, типа, ну, що сержант Пес на связі, що будемо якось з вами комуніцирувати, двигати мистецтво, розкручувати спіраль мовчання. Да, як казали у мене в коментах колись, це дуже потужне таке формулювання. У мене прямо ерекція. Все, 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 все. Так що давайте, чуваки, до наступного відео. А, і кстати, Не, без отбоя. Е, Пишіть в коментах, е, що б ви хотіли почути від мене. Може, якісь питання позадавайте, я хуй знаю. Я може зроблю, кстати, опросник опять в телеге, е, щоб ви позадавали мені свої запитання, і я там, ну, типа, що то вам повідповідав. Дуже хочеться якогось інтерактива опять устроїти. Дуже це класно комунікувати з своєю аудиторією. Прислужуватись народу. Так що, чуваки, пишіть в коментах там, типа, ваші запитання, якщо возникають. Ну, і в телеге я теж зроблю опрос. Все, поширюйте дане відео. На связи.